Різдво — це найвеличніше свято, свято миру, щастя та добра. Христос рождається, славімо Його у своїх колядках. Я написала власну колядку. Зараз, шановні, я вам поколядую. На небі зірка засіяла, до нас з любов'ю завітала, радість звістку принесла, свято різдвяного тепла. Діти моляться в тиші ночей, бо війна не знає святкових речей. В полях гуде холодний грім, дітей молитви тонуть в нім. Діти співають під зіркою в ніч, їх голос, мов дзвоник, до миру клич. Хай Різдво над світом засяє, і зло зникне там, де любов оживає. Зимова ніч, зоряна казка, на землю сходить Божа ласка. Різдвяний дух хай в кожнім домі освітить шлях у ріднім колі. Кожна родина до ладу співає нашу коляду. Збережи, Боже, нашу країну, сильну, незламну мою Україну. Вітаю вас всіх з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Я, учениця п'ятого класу загальноосвітньої школи номер двадцять міста Слов'янськ, Бибка Надія.